Старець Михаїл жив високо в горах, де сніги ніколи не танули, а вітер приносив із собою шепіт давніх часів. Люди приходили до нього здалеку, бо знали, його слова ніколи не були марними. І ось одного разу він занурився в глибокий транс, і видіння, що відкрилося перед ним, змінило все. Я бачу землю, сповнену болю. Вогонь пожирає її, залізо розсікає її плоть, а чорні хмари закривають небо. Але серед темряви я бачу світло. Воно виходить від людей, які не схиляють голову. Я бачу прапор, що розвівається на вітрі. Він не падає, навіть коли буря стає нестерпною. Воїни йдуть вперед, вони не бояться. І тоді я бачу, як тріщить велетенський мур, що довгі роки сковував їхню землю. Він розсипається, як попіл, і не залишається від нього нічого. Вороги відступають, бо більше не мають сили тримати свої ланцюги. Старець замовк, його очі блищали, немов зорі. Люди чекали, а він продовжив. Україна повстане, як фенікс із попелу. Її воїни не лише здобудуть перемогу, а й відбудують те, що зруйновано. Я бачу міста, сповнені життя. Я чую дитячий сміх. Я відчуваю силу, що виходить від цієї землі. Вона більше ніколи не буде слабкою. Вона стане оплотом світла, бо народ її вистраждав свою свободу. Але це ще не кінець. Попереду довгий шлях, і він буде сповнений випробувань. Ті, хто допомагав ворогу, спробують сховатися, але правда вийде на поверхню. Історія не пробачає зради. Старець підвів голову, і його голос змінився, став гучнішим, наче сам вітер піднімав його слова. Україна стане силою, яку поважатимуть у світі. Її дух стане натхненням для інших народів. Я бачу, як вона будує союзи, як ті, хто раніше сумнівався, тепер шукають її підтримки. Я бачу, як вона змінює світ. І нехай ті, хто не вірив у неї, тепер зітхають із подивом, тому що ніхто не може зламати народ, який бореться за своє життя. Люди стояли вражені. Видіння старця давало надію і водночас лякало своєю потужністю. Але всі розуміли, це не просто слова, це майбутнє, що вже почало здійснюватися. І з цього дня ніхто більше не сумнівався, Україна не лише вистоїть, а й переможе. Минали роки, і слова старця не забувалися. Вони лунали у серцях кожного, хто боровся, хто вірив, хто мріяв. І одного дня, коли останній уламок зла впав, коли перемога стала реальністю, люди згадали його слова, тому що вони здійснилися. Але старець не лише бачив перемогу, а й майбутнє, що чекало на Україну після неї. Його очі, наче відлуння віків, вдивлялися у прийдешнє, і він почав говорити знову.
Я бачу, як руїни змінюються новими будівлями, де колись стояла темрява, тепер горять вогні. Містами крокують люди, сповнені гордості. Українці повертаються додому, несучи з собою мудрість та силу. Вони зводять нові мости, прокладають дороги, творять майбутнє. І більше ніхто не назве цю землю слабкою. Він заплющив очі, і його голос став урочистим. Я бачу, як з'являється нове покоління. Це діти, які народилися у часи війни, але не знають страху. Вони не будуть схиляти голови перед тими, хто колись хотів знищити їхній народ. Вони будуть будувати державу, яка стоятиме на міцному фундаменті, на правді, честі та відвазі. Вони пам'ятатимуть, якою ціною здобута свобода, і більше ніколи не дозволять її відібрати. Очі старця наповнилися сльозами, але то були сльози радості. Я бачу, як світ звертає погляд на Україну. Вона більше не на узбіччі історії. Вона її творець. Її голос чутно у столицях світу. Її слово має вагу. Вона не просто держава, вона символ надії. Вона країна, яка знає, що таке боротьба і як її виграти. І я бачу ще дещо. Старець завмер, і всі затамували подих. Його голос став ледь чутним, але кожне слово різало повітря, як лезо. Я бачу, як ворог знову намагатиметься повернутися. Але цього разу він не знайде підтримки. Він не знайде страху, він знайде лише рішучість. Бо народ, що раз здобув свободу, більше її не втратить. Україна буде готова, вона буде сильнішою, ніж будь-коли. І її майбутнє – це світло, що більше ніколи не згасне. Сонце піднялося над горами, і світло осяяло постать старця. Він посміхнувся і закрив очі, бо знав – майбутнє України вже почало ставати реальністю.